Привіт! Нас звати Діма.
І Юля.
ЖК StyleUP – закрита територія, сучасна шумопоглинаюча огорожа, охорона 24/7 і вхід виключно за брелоком. Це вже не фантастика, а буденність для мешканців ЖК. Для собак окрема зона вигулу, дітям батут, амфітеатр, інтерактивний фонтан і справжнє спортивне містечко. Для активних тенісний стіл і барбекю-зони, і обов'язкове бомбосховище. Всі дизайнери тренуються на чужих квартирах, а ми на своїх. Сьогодні покажемо вам однокімнатну студію площею 37,8 метрів квадратних з авторським ремонтом, меблями та технікою. Поїхали!
Одразу з порогу світлова лінія, яка м'яко підсвічує стелю. Світло не ріже очі і веде нас крізь простір. Дзеркало з підсвіткою і тач-кнопкою. Дрібниця, але приємно. Домофон обов'язковий, щоб зустрічати гостей, не виходячи з дому. А ще розумний регулятор теплої підлоги, який ви підлаштуєте під ваш ритм життя. Ідея зі зручним сидінням поруч з відкритою шафою. Хто чекав, той оцінить.
5 квадратів і ми вмістили все. Душова кабіна відкритого типу, інсталяція, гігієнічний душ, шафа з бойлером на 80 літрів, пральна машина з сушкою. Освітлення – магнітний трек на 48 вольт з точковим світлом у потрібних зонах. Люстра у формі місяця м'яко підсвічує обличчя біля дзеркала з підсвіткою та підігрівом. Полотенце-сушарка захована під плиткою, тепла стіна. Санвузол – це вже не просто функціональна кімната, це частина дизайну.
Коридор продовжується вбудованими шафами до стелі. Три величезні просторі шафи, як цілий гардероб, зручно захований робот-пилосос. Продумано? Та ще й як.
Кухня П-подібна, ідеальна для холостяка або пари. Дві комфорки, духова шафа, окрема мікрохвильовка, кавомашина і навіть посудомийка. Барна стільниця плюс приховані барні стільці – це стиль і зручність. Верхні шафи до стелі. LED-підсвітка над робочою зоною. Для романтичної вечері люстра з м'яким світлом над столом. А головне – простір і логіка кожного сантиметра.
Зона відпочинку з повноцінним двоспальним ліжком та гостьовою зоною з диваном, ліжко з тумбами, світильниками для читання та USB для зарядки телефону. Світло тільки декоративне, бо сон – це про затишок. Кондиціонер розміщений так, що не дме прямо в голову. Під ним безшовні фотошпалери.
Телевізор на декоративній панелі з LED-підсвіткою. Ефект вау гарантований. Основне освітлення – магнітний трек. Декілька світильників на ньому спрямовані на потрібні зони, а один спеціально на нашу шикарну леді. Всі треки та люстри з ProremontBiz. Посилання залишимо в коментарі.
Родзинка квартири – тераса, своє подвір'я, бруківка, пергола від сонця та дощу, великий та практичний стіл і зручні стільці. А головне – газовий гриль, завжди потрібний. І висока трава довкола, яка вкриває вас влітку, а взимку на своїй огорожі можна повісити гірлянду і влаштувати атмосферу свята.
І на завершення найфункціональніше рішення – майстер-вимикач. Один клац і всі світильники вимкнено. Екскурсію провели Юля і Діма, не новачки у дизайні, а творці цього проекту.